На базі підприємства КВЕП «Подільськводоканал» відбулась виїзна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Загроз не виявлено. Під час засідання були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Основна увага з боку Олега Албанського була приділена санітарному стану на території Подільська та сіл громади, а також підготовці до початку нового навчального року. Також комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень та обговорили основні завдання на поточний тиждень. Зокрема, керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі, ведуться роботи по обслуговуванню каналізаційних мереж. Виконуюча обов'язки директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Було ліквідовано сміттєзвалище по вулиці Говорова. Проводяться роботи по боротьбі з амброзією, а також скошування трави у паркових зонах. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебоїв у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Ведуться роботи з підготовки до зимового періоду. Директор департаменту комунального господарства Олена Чернега проінформувала присутніх, що в даний час проводяться виїзні обстеження по скаргах від населення, робота з боржниками, проводяться закупівлі та готуються відповідні документи. Радник міського голови Марія Мазур проінформувала присутніх про комісійні об'їзди території громади щодо вивчення питання санітарного стану міста, а також про проведену роботу із квартальними та підприємцями та про стан боротьби з амброзією на території Подільської громади. Була оголошена інформація щодо проблемних місць, які потребують посиленої уваги. Керівник приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко та керівник приватного підприємства «Городок» Олександр Перепелиця проінформували присутніх про обслуговування житлового комплексу «Подільська». Підприємства проводять заплановані ремонтні роботи багатоквартирних будинків, а також виконують заявки від населення. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив, що на даний час активно ведуться роботи з підготовки до нового навчального року. Співробітники управління беруть участь в обласній конференції та планують наради з керівниками учбових закладів. Ремонтні роботи поступово підходять до свого завершення. Спортивне та молодіжне направлення також працюють у штатному режимі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.